Знаєте, е, по мені дуже важко сказати, що я ветеран. Ну, насправді. Я ж не вимагаю до себе якоїсь особливої уваги, да, чи особливого розуміння, чи особливого ставлення. Я навіть в маршрутці за себе платю, хоча можу не платити. І в метро, до речі, в Києві я теж платю. Ви маєте розуміти, що якщо ви бачите людину, ветерана, яка, ну, має якісь наслідки своєї участі у війні, да, тобто це якісь травми, поранення і так далі, тоді, можливо, потрібно проявити якусь повагу, але, ну, не, не... Послухайте, насправді наше суспільство, насправді наше суспільство дуже сильно страждає від того, що ми не поважаємо одне одного. І я, тут мова не йде, да, цивільні ветерани. Ми просто не поважаємо одне одного. І це видно, ну, це видно у всіх сферах нашого життя.